Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Чому буває день та ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби, із року в рік під сонцем гріє кожен бік. Земля, як дзига, мчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Наша планета Земля завжди знаходиться у русі і ніколи не зупиняється. Вона одночасно рухається навколо Сонця і навколо своєї осі. Повертаючись до Сонця то одним, то іншим боком. На тій стороні, яку освітлює Сонце, настає день, а на протилежній – ніч. Земля обертається навколо своєї осі за 24 години. Цей час має назву доба. Прийнято ділити добу на 4 частини. Ранок, день, вечір та ніч. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «День і ніч». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, серветка. Приступаємо до роботи.
Ранок сонечко несе, прокидаюсь добреце, вмиюсь, зубки потру, одягнуся, я й не бурчу. На сніданок кашка є, і мама ніжно пригорне. Пташечка співає дзвінко, починаєм день, дитинко. День — це сонце угорі, я гуляю у дворі, граю, стрибаю, сміюсь, з друзями знань я навчусь, а на обід супчик, хліб, котлетка, йогурт і сир. Сита, значить, я бадьора.
граю я до самого вечора. Вечір сонечко сідає, мама книжечку читає, потім мультик і вечеря. Ось така у нас програма весела. Піжамку вдягну мерщій, стаю тиха і спокійна. Скоро, скоро ніч прийде, тиша лагідна паде. Ніч — це місяць і зірки, сплять і звірі, і квітки. Я у ліжечку лежу, обіймаю зайку, сплю. Сни приходять чарівні, місяць світить з висоти. А як ранок знов прийде, все спочатку оживе. Ранок сонечко несе, прокидаюсь добреце, вмиюсь, зубки потру, одягнуся я й не бурчу. На сніданок кашка є, і мама ніжно пригорне. Пташечка співає дзвінко, починаєм день, дитинко. День — це сонце угорі, я гуляю у дворі, граю, стрибаю, сміюсь, з друзями знань я навчусь, а на обід супчик, хліб, котлетка, йогурт і сир. Сита, значить, я бадьора, граю я до самого вечора. Вечір сонечко сідає, мама книжечку читає, потім мультик і вечеря. Ось така у нас програма весела. Піжамку вдягну мерщій, стаю тиха і спокійна. Скоро, скоро ніч прийде, тиша лагідна паде. Ніч — це місяць і зірки, сплять і звірі, і квітки. Я у ліжечку лежу, обіймаю зайку, сплю. Сни приходять чарівні, місяць світить з висоти. А як ранок знов прийде, все спочатку оживе.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.